Вітаю! Сьогодні маємо таку, просто неймовірну новину. Сара Джессіка Паркер, знаєте, зірка «Сексу і міста», засновниця книжкового імпринту, зізналася, що читає по дві книжки на день. Це, звучить майже як виклик, правда?
Ого, дві на день? Так, це справді вражає.
От ми сьогодні і заглибимось у статтю, яка якраз це аналізує. Особливо цікаво, що вона ж тепер у журі Букерівської премії 2025.
Ага, це додає контексту, звісно.
Тож наша мета сьогодні спробувати розібратись, як їй це, взагалі вдається, це щось тимчасове, і що це, можливо, говорить про сучасне читання загалом. Спробуємо зрозуміти.
Давай спробуємо. Цікава тема.
Отже, ці дві книги щодня. Реакції, звісно, посипались різні. Хтось захоплюється, хтось, трохи скептично ставиться. Сама Паркер на PEN America Literary Gala це пояснила тим, що, мовляв, час з'явився, зйомки і просто так закінчились.
Ну так, вільний час – це аргумент.
Але вона додала, цитую, «Це дуже інтенсивно, важко пояснити словами масштаб». Тобто це звучить так, ніби це зовсім не розвага.
Абсолютно. От ключове слово тут – масштаб. Тут важливо розуміти, що це не стільки про хобі, скільки про, професійний обов'язок. Що тут насправді цікаво? Її участь у журі Букера – це ж перетворює читання на справжнісіньку роботу.
Тобто?
Ну, це означає не просто прочитати, а глибоко проаналізувати десятки, а то й сотні творів. І все це за досить короткий термін. Це, знаєш, серйозне інтелектуальне навантаження.
Виходить, це майже як повний робочий день, тільки з книжками. Цікаво, в статті її навіть називають професійним читачем. Але як вона фізично встигає? Може, якісь сучасні штуки допомагають? Ми ж тепер не лише папір читаємо.
От саме так. Електронні книги, різні аудіоформати, той же Kindle – все це може значно прискорити процес. І читати можна будь-де, будь-коли. Цілком імовірно, що вона просто вміло комбінує ці формати. Це робить такий, шалений темп трохи реалістичнішим. Хоча, звісно, самодисципліна потрібна колосальна.
Ага. Тобто теоретично це реально. Але чи не вбиває така гонитва саме задоволення від читання? Це ж може перетворитись на просто роботу.
Слушне питання. І от щодо швидкості та виснаження є цікавий паралельний приклад. Журналістка Емма Спектор для Vogue писала. Вона згадувала, як з дитинства просто ковтала книги за години. А нещодавно перечитала всі романи Селлі Руні за кілька днів.
І як враження?
Вона зізналася, що це було неймовірно виснажливо, хоч і захопливо, розумієш.
Це підкреслює, що такий ритм – це насамперед про концентрацію і відповідальність. Для Паркер це ж не просто відпочинок, це відповідальність перед авторами, перед літературною спільнотою.
Зрозуміло. Відповідальність – це, звісно, потужний мотиватор. А що саме вона читає? Хоч приблизно можна уявити, бо список Букера – це ж таємниця.
Список – так, конфіденційний, але джерело припускає, що там дуже широкий спектр. Твори молодих, ще невідомих авторів, поруч із визнаними хитами, багато перекладної прози, можливо, нонфікшн. Головне ж завдання не розважитись, а знайти той самий справжній голос сучасної літератури. Це така собі аналітична робота.
Пошук, виходить. І цей випадок Паркер, він якось вписується у загальні тенденції читання? Чи це щось таке, ну, виняткове?
От що цікаво, її випадок він не зовсім ізольований. Він, знаєш, чудово лягає в ширшу картину. Попри те, що нас оточують ці короткі формати, тіктоки, все таке, здається, що у 2025 році глибоке читання знову набирає обертів, навіть стає трохи модним.
Справді.
Ну, дивись, книжкові клуби страшенно популярні, платформи типу Goodreads об'єднують мільйони, літературні премії привертають увагу. Все це ніби говорить, читати це не лише корисно, але й, ну, престижно. І приклад Сари Джесіки Паркер з її таким цілеспрямованим зануренням це якраз підтверджує.
Тобто, якщо підсумувати, феномен Сари Джесіки Паркер – це не стільки про якусь надлюдську любов до читання чи там суперздібності, скільки про поєднання кількох речей. Професійна дисципліна, бо вона член журі, потім наявність вільного часу і, скоріш за все, активне використання сучасних технологій читання.
Саме так.
І це, виходить, серйозна робота. Вона вимагає зусиль, концентрації.
Абсолютно вірно. І це також, знаєш, яскраве відображення загального тренду повернення інтересу до читання як до чогось значущого, престижного. Її приклад ніби нагадує про цінність глибокого, вдумливого занурення в тексти. Це такий контраст зі швидким споживанням контенту, до якого ми звикли.
Так.
До речі, джерело там жартома зазначає, мовляв, навіть після сотень прочитаних сторінок вона має повне право розслабитися з глянцевим журналом Vogue.
І це чудово. Але тоді, знаєш, виникає таке цікаве питання, воно вже стосується кожного з нас, мабуть.
Так, це піднімає важливе питання, справді. От якщо для члена журі таке інтенсивне читання – це робота, то де тоді проходить ота межа між читанням роботою і читанням задоволенням для звичайного читача, для нас із вами? Чи може наше улюблене хобі, навіть коли ніхто не змушує, перетворитися на працю, якщо ми самі собі ставимо занадто амбітні цілі? От про це, мабуть, варто подумати.